Доброго ранку всім малятам! Послухайте загадку і відгадайте. Це кімната непроста, холодильник і плита. На столі стоять смачненькі. Відгадайте, малята, про яку я це кімнату? Відгадали? Так, це про кухню. А ви вже поснідали сьогодні перед заняттям? Так, малята, а вмилися? Це добре, тоді будемо починати. Подивіться уважно і скажіть, а в якій кімнаті ви снідаєте? На кухні, правильно. А де мама готує вам їжу? Теж на кухні. А де ви з мамою з бабусею п'єте чай та снідаєте? Правильно, це все робите на кухні. Що ще можна робити? Мити овочі, нарізати салат, а ще смажити та варити на плиті, тушкувати в духовці, варити смачний суп, робити з мамою смачний смачний обід, допомагати мамі робити пиріг. Та ще можна погратися. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру. Відгадай, що це? Я на стіл трохи схожа. Є на кухні і в прихожій. У спальні я буваю рідко, а зовусь я табуретка. Молодці. Далі. На нього ти можеш сісти, коли до столу покликали їсти. Так, це стілець. Під дахом чотири ніжки, а на даху суп та ложки. Це стіл. Молодці. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. На кухні я помічниця готувати для сім'ї, і мама наша розумниця чаклує біля плити. Тепер давайте повторимо. Це витяжка, плита, тостер, стіл, стільці, посуд, мийка, це рушники, тостер, холодильник, блендер, це посудомийка. Дітки, а про що ми розмовляли? Про кухню, приладдя, меблі. Дякую вам і до побачення!